Да, доброго дня.
А, нещодавно такі отримали ми схвалення від більшості країн щодо того, щоб а, отримали цей дозвіл на використання їхніх ракет по території Росії. Чи е, цей дозвіл на сьогоднішній день допоможе нам якось поліпшити ситуацію з обстрілами, з наступами, і чи суттєво вплине на ситуацію на фронті з обстрілами?
А, я дивилася це питання із контексту дозволу додаткової ще шта, у, ну, штатів е, гамселити зі сторони якраз Харкова по території Р Ф, що теж дуже добра історія.
Так, так. Угу.
І да, воно впливає, і впливає воно, ну, суттєво воно впливає. І я, я ж кажу, я дивилася це питання для свого каналу, і для інших каналів, от буквально там сьогодні ранком, учора, тобто це гаряча тема з цим дозволенням.
Це так,
У мене перед тим, як взагалі дали дозвіл якийсь, в мене вже випадало, там хто слідкував, бачили, що я ще й наголошувала на тому, що з дозволом або ні, ми будемо валити по їх території. Типу, значить, знайдемо спосіб, як валити по їх території своєю зброєю. І е, підтвердження цьому, скоріше за все, я так розумію, або вже є, або от-от буде, тому що там ми кое-що переробляємо, і це кое-що буде мати дальню дистанцію, і, коротше, і все хорошо. Покривати там більше, ніж двісті кілометрів. І це викликає у росіян занепокоєння. От, тому, да, зброєю своєю чи зброєю іноземною, але валити по їх території ми будемо, і, звісно, це суттєво в гарному сенсі впливає на хід війни.
м'яко кажучи.
Тому що це означає, ти не скупчиш так солдат, ти не піднігнеш так техніку, твої пускові установочки, до них можна буде дістати, от, і так далі, і тому подібне. І я піднімала іще давно, і ми з вами піднімали питання, що я казала про те, що якщо немає змоги захистити Харків, я у тому форматі, ну, не, немає такої кількості там П П О-систем, які б могли впоратися з такою кількістю ракет, яка на нас летить. Ну, то, значить, треба йти від противного, валити просто те, з чого по нам стріляють. Все. <laughs> Все дуже просто. Да, залишаються літаки, а, які запускають каби, да, з дальньої дистанції, а, але це все одно, це ж не одне й те саме, як вічні С триста.
Тобто зараз якраз таки для Харкова є перспектива того, що нарешті обстрілів стане менше і стане значно спокійніше.
Ну, ми почнемо працювати у цьому напрямку. Як мінімум, давайте так, якщо у нас не стане менше обстрілів і не стане спокійніше, то Білгороду теж спокійно не буде. <laughs> А це все одно гріє душу.
Ну, тобто це зрозуміло, що це одразу не, не відбудеться. Для, для цього потрібен певний час, для того, щоб вирахувати, де що стоїть, як ти можеш обійти, їхні системи захисту, реби, і бла-бла-бла, і, коротше, купа усього. Оцих моментів прилавчитися і пару раз хорошо так вгамселить, перелякать, вони і так повідтягували свої установки кудись аж за Білгород. Де те, бо тепер підліт ракети частіше за все до Харкова інколи досягає понад три хвилини і доходить аж до п'яти на секундочку. Це насправді успішний успіх, тому що до того було сорок секунд хвилина.
На сьогоднішній день, от з тими, з тією історією, де ситуацією, яка зараз склалася, яка є ціль номер один для ворога? Якою є задача зараз для них першочергова?
По-перше, вони каламутять воду до саміту миру і будуть її каламутити, і вона буде там каламутитися, тому що там буде і міжнародний якийсь вплив, тобто намагання загострити у світі ті гострі точки, які є, типу Тайваню знову, Ізраїлю, можливо, повернення до питань Карабаху. Коротше, оцею всією сракою вони будуть займатися. Ну і каламутити воду нам, безумовно. Тобто це масові обстріли, вони на літо випадають, на червень випадає масовий обстріл. А, тобто, ну, це треба розуміти, що він там є, його вже видно, тобто вони його вже планують, це лише питання типу дня, коли саме вони вирішать е, вгамселить. А, от, і е, під, під підкріплення наступальних дій на, рі, на різних ділянках фронту, ну і плюс Сумщина. Тобто ми розуміємо, що м, вони планують все-таки лізти на, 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 на Сумщині між Харковом і Сумами, і, скоріш за все, на Суми. Вони намагаються розтягнути наші сили по лінії фронту не тільки тієї, яка вже є, але й створенням нових прецедентів, в яких ми будемо змушені знімати резерви і тягти їх на підсилення та на підкріплення кордонів.
Ми раніше говорили з вами, що їх ціллю теж є зірвати саміт миру. На сьогоднішній день чи є така перспектива для них?
З мінімальним успіхом. Я сьогодні буквально ранком дивилася це питання, тобто якогось мінімального успіху вони реально доб'ються. От у своїх, ну, намаганнях зриву. Загалом воно має пройти, але да, буде каламуть, звісно. Я ж кажу, я не здивуюся, якщо Китай почне якісь провокації з Тайванем, якщо знову загостриться ізраїльський, ізраїльська війна, ізраїльський конфлікт, або знову щось буде відбуватися на Карабахові. Ну, коротше, тобто там, ну, е, окрім, е, я не здивуюся, якщо Лука е, дасть дозвіл яким-небудь зеленим чоловічкам е, тулитися там і робити провокації в Польщі чи країнах Балтії. Ну, тобто вони будуть намагатися робити все, що невигідно їм по торгам. От де вони програють у торгах, а вони програють у певних торгах, вони будуть намагатися зірвати це.
На сьогоднішній день країни, партнери, що вони готові запропонувати Україні на саміт миру? На сьогоднішній день з тим, що, що Україна зробила сьогодні, ті вимоги, які вона виконала сьогодні, які перспективи для?
Більшість, більшість на паузі того, що ми зробимо до саміту миру. Оце важливіше. Тобто те, що ми є, ну, в чому ми є сьогодні, всі очікують на те, що пообіцяли ми. Якщо наші плани будуть успішні, здійсненні, тоді це одні торги. Якщо ми десь щось просремо, то тоді це інші торги. От у чому момент. Чи є у нас козирі, яким ми можемо виторгувати собі, наприклад, новоокуповані території? Поки немає. Чи є перспектива такого козирю? Є. Чи чекає світ, щоб ми е, витягнемо з колоди цей козир? Чекає, на це потрібен час. Тобто от, з тим, що зараз, давайте так, об'єктивно і прагматично, і з того, що передивлялася просто по цим питанням уже мільйон сто тисяч разів. З, те, з тим, що ми маємо зараз, ми трохи в сраці. З тим, що ми можемо мати на перспективу і плануємо, от там ситуація вже покраще.
Що ж, будемо сподіватися, що Україна використає всі можливості досягти бажаного на саміті. А також знаємо, знали і до цього, але офіційно почули підтвердження, що дійсно засобів протиповітряної оборони в Україні зараз критичний дефіцит. Власне, це і є причиною, чому не збивається абсолютно все, що летить на Україну. Чи є в перспективі можливість поліпшити ситуацію?
Да, я сьогодні ранком якраз дивилася у контексті того, що після саміту миру буде ж там зустріч НАТО, здається, і там нам мають виділити якісь ресурси додаткові на захист від ракетних обстрілів. І да, там менше, ніж нам хотілося би, бо там є якась заявлена кількість, там Зеленський щось, ну, казав, там якась кількість ефок, якась кількість патріотів. От в тій кількості нам нічого не дадуть, дадуть менше, ніж нам хотілося би, але дадуть. А це вже більше, ніж нічого. Тому, да, ситуація у цьому форматі трохи покращиться.
Загалом ми у червні можемо розраховувати на якесь поліпшення ситуації, чи навпаки буде таке загострення і буде дуже-дуже складно?
Червень, там не про поліпшення. Червень навпаки, він у нас супердинамічний. Він у нас якраз про те, що ворог буде намагатися сунутися. Ми маємо свої плани на певні дії і на тилову роботу, і не тільки на тилову роботу. У нас навпаки, у нас в цілому літо така заруба. От, тому ні, це не, не, не зовсім про поліпшення.
А, в нас таке питання від глядачів. От на сьогоднішній день, от з того, що, власне, відбулося і відбувається, Україна все ж таки рухається в сторону е, перемоги, тобто вона наблизилась до цієї перемоги, чи навпаки вона віддалилася?
М, І з того, що ми зараз маємо, ми в тупіку. У військовому тупіку. От у чому проблема. Це не повний крах, але і до якихось переможних моментів ще як до Києва рачки. От у чому момент. Тобто, ну, воно, ну, я ж кажу, воно стало опозиційною війною. Цю тему під, ну, піднімав ще Залужний, за що був розкритикований. Але по факту він сказав, як є. Це стало опозиційною війною, в якій всі стоять на своїх позиціях, і зрушення мінімальні, зрушення там в одне село, в два села. Що у ворога, що у нас. Чи є можливості цього літа якихось там проривів трошки з нашого боку? Да. Але там є і можливості, на жаль, у ворога на прориви певні. І це теж факт. Тому це працює в, в, в обидві сторони. І по факту всі в тупіку.
Який вихід з цієї ситуації сьогодні?
От тому всі торгуються. От тому всі торгуються, тому що дати нам кількісно все, що необхідно для того, щоб е, перемогти, ну, як ми вже бачимо, ніхто не планує. Тому що нікому не вигідно, щоб сама Ерефія розвалилася. Тобто все це штовхається, знову ж таки, до якогось перемовного процесу.
А, але тут же з'являються заяви від Зеленського, що ніяких перемовин з ворогом бути не може. Тобто, по суті, Україна зараз теж свідомо до цього тупіку іде, чи все ж таки в перспективі вони розглядають варіант перемовин?
Перемовин на тих умовах, які виставляє Росія, не може бути. І давайте дуже грубо, і дуже грубо, але дуже правдиво. Хто буде питати Зеленського, якщо рішення буде прийнято більшістю, якесь певне рішення, хто його буде питати? Ну, типу, не хочеш приймати умови, то ти не отримаєш нічого. До свідос. Все, там же розмови в політичних кулуарах, вони ж зовсім інакші. Вони ж зовсім інакші. Всім вигідно, щоб це, насправді всім вигідно, щоб це завершилося плюс-мінус усіх влаштовуючих, влаш, усіх, скажімо так, щоб всіх влаштовувало те, як воно закінчилося, хоча б плюс-мінус. Тобто у Ерефії свої вимоги, у нас свої вимоги, у інших країн свої вимоги. Вони намагаються знайти середній варіант, який буде влаштовувати плюс-мінус усіх.
Угу.
Плюс-мінус усіх. Щоб не ми з вами в повній сраці, щоб Росія сохранила лицо, ну, і щоб Запад е, е, не повністю був, е, роз, давайте так, розоружен, да, і так далі, і тому подібне. І знайти якийсь середняковий варіант.
Зараз вони ще у пошуку цього варіанту.
Да, там зараз, я ж кажу, там до саміту миру ще такі торги, там ми ще будемо дивитися, як хтось комусь в гості катається, хто з ким по телефончику розговарює, смс-ками переписується, там ще у нас, у нас ще, ну, тобто тут ще декілька тижнів є, і з нашого боку там робляться певні заворушення в гарному сенсі для того, щоб видати певні результати. Ну, коротше, там ще все дуже гаряче.
Будемо тоді ближче до саміту розглядати ще це питання.
Да, а най, найадекватнішим е, прогнозом про якийсь більш, коротше, ем, більш інформаційний прогноз ми зможемо говорити після саміту, бо стане зрозуміло, хто на чому сторгувався, які питання залишили для подальших перемовин, а які вже фактично прийняли.
Угу. А також надзвичайно багато питань, які стосуються безпосередньо Зеленського, а точніше його стану здоров'я. Подейкують, що не дуже все там добре, є якісь очевидні, звісно, речі, але тим не менш давайте подивимося це питання.
Mm-hmm. <clears throat> Ну, на стан здоров'я у Зеленського випадає дев'ятка мечів. Чи є якісь серйозні проблеми? Да, дійсно є. Чи є щось приховано від загалу? А, частково так, частково викривлено. Тобто якісь зовсім е, чутки, да, вони, ну от прям зовсім чутки, вони мало мають стосунку, да, до реальності. Але в цілому, да, якась, якась проблематика у президента реально є. Зі станом здоров'я, з, зі станом там нервової системи, з ним самим, тобто там дійсно бідося є.
А, Провладній гілці влади України, що зараз відбувається, чи дійсно піднімається питання щодо розпуску Верховної Ради і чи дійсно піднімається питання щодо зняття Зеленського з посади президента?
У нас неспокійно. А, лунають, це не масово, але певні моменти лунають, да, з приводу а, того, аби змінити керівництво. Це стосується не тільки Зеленського, це стосується перестановок у команді і так далі. Вони не є в, із того, що в мене випадало, вони не є в масовому ключі, але вони обговорюються в кулуарах, про це говорять, про всі за та проти і так далі, тому подібне. У нас там, правда, відб... і ще будуть відбуватися певні перестановки, скоріше за все, це буде стосуватися чогось міністерського, воно також випадало на літо, тобто ще когось з кимось поміняють, когось знімуть, когось назначать. Ну, коротше, оця вся історія, вона ще випадає. Тобто у нас є гостра політична криза, яка у нас весь травень оце тяглася і повзла, вона досі повзе і тягнеться, і я ж кажу, певна така кала- каламуть внутрішня відбувається. А, так, щоб був, знаєте, там заговор, прям, ну ні, такого не випадало. Да, якісь там розмови, якісь напруження, якась, коротше, така штука відбувається, але це не прямо заговорщики, які, як ото Цезаря, понімаєте, будуть крамсати десь на ступеньках. Ні, не до такої степені.
Не, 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 не до такого. Як мінімум на сьогодні так точно.
Чи є однією з вимог партнерів саме зміна парламенту України та й керівництва всього?
М-м, партнери хочуть виборів, але для виборів треба щось зробити. Скоріше за все, тут вимога більше у тому, що одразу після будь-якого закінчення бойових дій, неважливо якого там, прям, от, по, о, а, треба провести вибори. Да, така історія, скоріше за все, є, тому що воно он там фігурує. Да, ми зацікавлені у тому, щоб відбувся виборчий процес і якась зміна обличчя.
На сьогоднішній день є дійсно гідна людина, яка готова очолити країну.
Ті гідні люди, які готові були би очолити країну, зайняті іншими справами, і поки їх немає в полі зору, а ті, ті е, персоналі, які є в полі зору, не можуть бути гідною опозицією. Вони або просрали свій рейтинг, або мають мінімальне залучення і довіру е, народу, да, і аудиторії в цілому, от, я, ну, так або інакше. От, або ж це взагалі політичні трупи, до яких ніхто не буде хотіти повертатися. А ті, хто міг би стати обличчям опозиції, як такої, вони або зайняті іншими справами, або не хочуть лізти в наш прекрасний цирк Шапіто.
Тоді чекаємо завершення, і тоді, можливо, ситуація зміниться, і все ж таки ті люди забажають глобальних змін України. А, також давайте подивимось про владна гілка Р Ф, що відбувається на сьогоднішній день там. Також дуже багато зараз різної інформації з'являється про можливість зміни президента, про те, що це починають готувати до цього народ. До чого це все і чи дійсно готуються якісь заворушення?
О, там, там у них, ну, там у них, наприклад, ще з лютого, ні, не з лютого, десь, мабуть, з березня, дійсно почало яскраво виїжджати, що ФСБшники щось якось десь, коротше, мутять, чимось незадоволені, еліти кіпішують, якісь розмови, замови, перемови дійсно відбуваються. Тут ми бачимо їхні політичні каламутки у вигляді то Шойгу, то перестановки, то іще якийсь двіж-Паріж, то військових починають саджати, то система починає сама себе жерти. Там дійсно відбуваються якісь певні загострені процеси. І я не бачу, щоб там мова йшла прямо про зміну царя, ну, щоб от зовсім. Але ми будемо бачити у них і замахи за це літо, бо я сьогодні мені задавала питання, що там у нас літо, і для них що там літо.
Угу.
Замахи будемо бачити. Будемо бачити, що, скоріш за все, десь когось трошечки там із зрадників можуть прирізати важливо. Коротше, певні процеси на Р Ф дійсно будуть, ну, відбуватися нам на користь. Давайте ми це так назвемо, нам на, нам на користь. О, от, е, і е, обісраний дід обісрався перший раз, тому що там, де там, в деревах на одній дачці безпілотник застряг трошки.
Вчора дачка друга згоріла внезапно. Дуже цікаво, що ж згоріла. Я дивилася це питання, і воно, до речі, да, воно проходить по вежі, але воно скоріше якесь диверсійне, ніж прильотне. Тобто це якась, ну, диверсія, да, внутрішня, там, чи навіть якщо вона там якось з нами зв'язана, вона все одно внутрішніми руками роблена.
Мгм.
І ти такий, ммм, як цікаво. Тобто, да, накал е, всередині політичних еліт Ерефії, він дійсно є. І він поки шевелиться, але ж вони ж медлительні, як у ті равлики, вони ж поки розкачаються. Ох. Ну, коротше, ну, щось шевелиться.
Тобто масштабного перевороту цьогоріч ми не дочекаємося, але певні заворушення на нашу користь відбуватимуться.
Ну, там не, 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 немає прямо ким робити той масштабний переворот, але заворушення там, да. Там же, ну, рулять Еф Ес Бе, і поки не, Еф Ес Бе не захочуть робити той військовий переворот, його не станеться.
Е, Також е, мали, на щастя, обмін полоненими, і чи зараз можемо розраховувати на те, що обміни повернуться і стануть більш стабільнішими, більш регулярнішими?
М, скоріше за все, після саміту миру, з того, що я дивилася, а, бо зараз дуже важко виторгувати хлопців назад, і всі там, коротше, по факту, давайте так, Р Ф тягне час, країни там впливають, але теж частково тягнуть час. А, у мене випадало, що е, е, питання може зрушитися, а воно випадає, так класно весною випадало, да, має бути обмін, має бути обмін, оп, зірвалося, ніфіга, і перейшло у підвішений стан. І підвішений стан, підвішений стан, у мене випадає, що у червні можемо вийти з цього підвішеного стану, але вже туди, під кінець червня. Тобто, ну якби на червень можливість обміну випадає.
Чи повернемося ми знову до питання обміну всіх на всіх?
Він технічно, я казала про це і ще, і ще на, отам от, в тому році, я казала, він технічно неможливий. Він технічно неможливий. Ми не маємо тієї кількості важливого ресурсу російського, людського, який би компенсував нам, ну, коротше, нагадую, у нас воює еліта, у них воює частіше за все збродняк. І в полон потрапляє який-небудь зек Іван, який там начорт нікому не треба, яку ніхто міняти не буде. Або за такого зека, там їх має бути шість-сім чоловік за одного нашого якого-небудь бійця, десантника, або штурмовика гарного, або азовця, або іще кого-небудь. І оце, коротше, величезна проблематика.
А також бачимо ситуацію з падінням гривні, що надалі відбуватиметься в цьому.
М, Чекаємо підтримуючий ресурс. Скоріше за все, давайте так, в нас кинуть грошима для того, щоб у нас не відбулося а, повної дестабілізації на еконо- на економічному ринку.
Але все ж таких глобальних подорожчань українцям не уникнути. І вже є анонсовані певні подорожчання, але кажуть, що це ще не межа.
Угу.
Вони надалі будуть розвиватися.
Ні, це ще не межа. У нас буде поступово воно, да, дорожчати, повзти і, ну, коротше, і з ринком праці у нас велика біда починається. І, ну, прям, прям фіговенько, економічно, прям, чесно, єле гребемо. І я так розумію, що це питання підняли десь там у Європі чи десь на те, щоб був транш грошей, щоб підтримувати нам штани.
Тобто воно зараз розглядається і є така ймовірність, що все ж фінансово трішки допоможуть.
Да, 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 воно на літо випадало як фінансова ця, да. Да, ми і не, ми не витягнемо без сторонньої допомоги.
А, що ж, я дуже дякую вам, Сейраш, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Звісно, хотілося б почути більш позитивних новин, але вже маємо, що маємо. Ми маємо такі, ми, ми, по суті, пишемо ці інтерв'ю для того, щоб чути правду, а правда на сьогоднішній день є саме такою. Тому будемо сподіватися, будемо все ж сподіватися на те, що, як ви сказали, що є поки що хороші перспективи для України, що вони, ми зробимо все можливе для того, щоб це програлося і це здійснилося хороше для нас. Також звертаюся зараз і до вас, любі глядачі, хочу нагадати про те, що ми будемо вдячні вам за ваші вподобайки, також будемо вдячні і за ваші коментарі. Ви можете залишати свої запитання для наших гостей, ми обов'язково будемо їх озвучувати у наступних наших ефірах. Ну і бережіть себе, усім мирного дня. До побачення.